Всіх вітаю. Е, Продовжується робота. Роботи багато. Е, Вчора готували трохи техніку. Сьогодні хлопці поїхали е, докашувати соняшник, той, що ще стояв зелений. Але там хоч так нормально, соняшник гарний. Все-таки пізні посіви в цьому році трошки е, краще сипанули, бо вони попали на один дощик більше. Дощ був якраз те, що треба. Трохи відсіялися, е, відсіяли дев'яносто гектарів в юлі. Далі будемо виїжджати сіяти. Е, Приїхала еліта, зараз покажу. Та будемо виїжджати сіяти пшеницю твердих сортів. Будемо, е, хлопці сьогодні докосять, завтра будуть е, травити, а я пойду далі дискувати пшеницю твердих сортів. Так вона виглядає в цьому році дуже, в неї показники прям е, максимальні, що треба, дуже гарно. Забирають її, в принципі, вже продали, залишилась тільки посівна, ті, що, ті, що, ті, що собі залишали. Дуже гарненько відкалібрована. Протруємо. Е, Будемо протруювати та е, разом з фунгіцидом, інсектицид та е, мікродобрива туди додамо, стартові, скажімо так, е, під цю пшеничку вона потребує. І також е, приїхала вже наша еліта е, від компанії Lidea. Зараз точно від, відкрию мішки, беги дуже прикольно запечатані, запаяні повністю. Зараз один відкрию, сам ну, гляну, хоч що там є. Вигрузив е, беги, вони отак запечатані повністю на поддонах, бігбегах. Понакривав. Е, взяли півтори тони і ще півтони залишилось у агроресурсу. Бігбеги повністю запаяні, е, не тільки стрейчем замотані, а повністю бігбег запаяний в пленку. Опломбовано. І що тут у нас? Ще плюс у бухгалтера сертифікати всі. Е, пшениця м'яка, озима, Сорріал. Так, Україна не протруєно. Агросет. Це сертифікат, що засвідчує, це у бухгалтера він є на етикеті. Еліта від компанії Lidea висівається, отже, з нормою від ста до ста тридцяти кілограмів. Так, той бег з краю стоїть, не став його відкривати. Відкрив інший, що рядом, щоб глянути, що там, що за пшеничка.
Гарненька пшеничка. Але теж, бачите, така як підсушена чи ні. Та ні, хороша, пузатенька. В документах є маса тисячі всього, але вираховувати не будемо. За всіми підрахунками зайнявся менеджер, точніше не менеджер, а спеціаліст від компанії Lidea, представник. Приїжджав, порахував, будемо сіяти з нормою сто тридцять кілограмів на гектар. Це десь в районі п'ятдесят штук на метр всього. Протруйники я вже показував, будуть хлопці травити. Не знаю, попрошу, щоб хтось може зняв, не зняв, бо буду ще в полі додисковувати. Ще дуже багато дискувати мені. Трохи ще прийдеться деякі, деякі поля пшениці передисковувати, бо полізла пшениця, але я подивлюсь, може компактор зацеплю та підготую, але компактором не хотілося, хотілося б дисками. Ще б хотілося зробити таку вставку по поводу протруєння посівного матеріалу. Е, відразу скажу, щоб мене там не хейтили чи щось. Я не претендую на роль, так скажімо так, науково-дослідницького каналу. Мій канал є суто розважальним і трохи позна-, познавательним, скажімо так. Дуже багато дослідів закладають. Я хотів би виділити два канали, які приносять саме дослідницьку користь в аграрному секторі в каналі. Це український агроном на чолі з Авраменком, а також Юрій Дробязко. Ці канали дуже гарно розповідають і те, звідки можна черпати своє знання. Я як подивлюсь, як травлять оце пшеницю галтеками там, в бетономішалках. Люди не розуміють, що це не протруєння, це тупо ви, вони собі знижують потенціал врожаю. Це зниження, дуже багато дослідів було зроблено Авраменком, і він, ну, на, там на прикладах показує, якщо простими словами, так сказати, розказати, краще не протруїти, ніж отак протруїти там в бетономішалці. Тому що, зараз обі... простим як там, це те саме, що ви сходили до лікаря, і вам лікар приписав там три таблетки антибіотика. Ну а ви вирішили, що ви самий розумний, і влупите шість таблеток антибіотика. Приблизно так. Наче вилі-, вилікувався, але організму ж херово буде після шести таблеток, а після трьох буде менш херово. Так само і з протруєнням. Пшеницю до цього треба серйозно відноситись. Ось ми хоч і труємо такою старенькою машинкою, але тут система не в тому, щоб палити. Тут система стоїть саме в тому, щоб зробити туман, розпилити воду. У нас оця система, яка, оце нова частина. Тобто ми її перебрали самі повністю електрику, але цю частину, саме те, що протрує, це важливий, дуже важ-, важливий елемент. Заказували новою.
Е, І сама система оця, ось коли вона стирається, у нас була вже стерта, це вже все, це вже не та система. Вона повинна робити такий пил туманний. І це є правильним протруєнням. Заливати зерно, ну, ні в коєму разі не можна, як там поливають, це не, ну, не то. Так що, друзі, дивіться і фільтруйте те, що дивитесь. Ну, коли нічого дивити- дивитися, ну, я сам там сижу веч- веч- вечорами буває, е, подивитися там, чисто, ну, як позавісати щось, щоб цікаво було, тому що зараз такий час, що, ну, нічим більше зайнятися. Е, а до протруєння, до всіх аграрних е, під, е, зах... ну, як не заходів, а процесів, що ви проводите в своїх господарствах, треба серйозно підходити. В більшинство таких е, цим займається агроном. Для цього він і потрібен. Але в господарства, ті, які ти там до полтори тисячі гектарів, ти можеш замість агронома всі процеси проконтролювати, щоб в тебе було це гарно. Тому я і вважаю, що на маленьких підприємствах немає, не повинно бути агронома, але ти должен сам е, за цим всім слідкувати. Така буде вставочка невеличка. А у нас сьогодні таке відео, получається, я не поїхав е, дискувати далі, хоча треба. Е, У нас сьогодні з- приїхали забирати наші диски. Старі ті, що були до класу Аксіона вісімсот п'ятдесят. Ну, вони не старі, це Assistent Іспанія виробляє, збирають на Україні. Е, Вони були двадцять першого року, ми їх купували е, разом з трактором. Тобто вони там наробіток до тисячі гектарів. Зараз буде шок-контент.
Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та й з милим погуляю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Моя мати зайнялася, я ж у неї удалася, мені бабця розказала, як до тата ти втікала.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина молода.
Ще, хлопці, такий плуг є. Це наш плуг Велес Агро, е, Пон чотири плюс один, е, прицепний, не навісний. Також він двадцять, він двадцять другого року. Куплявся новий, на компенсацію не подавався. Наробіток в нього десь двісті гектарів. Я думаю, добре видно по носикам, по всім. Ну, то есть мінімальне напрацювання. Нема, польова дошка, ось так стоїть, ненужний. Кому треба, шістсот тисяч з П Д В забирайте. Або навіть може поторгуємося ще. Рама ціла, ніде нічого не согнуто, не лопне, лопнуте. Шланги, все цілісіньке. Все дуже файно. Тобто ніяких питань нема. Кому буде треба детально, фотки можу поробити, скинути. Або навіть можу зацепити до фенда і спахати гектар, показати, як він паше. Отакий апарат хе, потужний. Е, знайомий бере диски, е, поїде додому, він далеченько за сорок кілометрів від нас. Е, тут сподобалось йому. Поїде, попробує подискує, як воно буде получатися. Е, наче непогано тягає, але трошки трактор підгрівається. <clears throat> Він спробує себе по землі, бо у нас тут земля сировата трошки, а в нього, в нього край взагалі там такий страшний. І якщо все сподобається, то заберемо. А якщо не сподобається, то, хлопці, є диски. Assistent п'ятиметрові. Ціна півмільйона з П Д В. Кому потрібно, звертайтесь. Всім гарної врожаїв, гарної погоди та мирного неба. До побачення!